Вирішення ліфтової проблеми, ремонт внутрішньоквартальних доріг, створення комунального ЖЕКу. З такого почав озвучувати список добрих справ двох гілок місцевої влади Сум очільник міських депутатів Олексій Мовчан. Каже, виконкому та депкорпусу вдалося найголовніше – порозумітися. Ефект злагодженої роботи – понад дев'ятсот рішень на користь сумської громади. Те, що не встигли в цьому році, продовжать у наступному.
Майже рік тому нинішній склад виконкому Сумської міськради формувався з великими потугами. Депутатів нової каденції не влаштовували ані пропоновані до нього персони, ані сам секретар ради Олексій Мовчан. Та нарешті, всівшись у крісла, взялися до роботи. Більш того, продемонстрували небачену злагодженість у роботі депкорпусу та членів виконавчого комітету.
Ми почали слухати, прислухатись один до одного. Ми фракція до фракції, депутати до міського голови і саме головне, що міський голова почав прислухатись до депутатів.
Без палиць у колесах, а значить ефективно, так у сесійній залі ухвалено понад дев'ятсот рішень на користь Сумської громади. Майже дев'яносто відсотків стосується найпроблемнішої сфери житлово-комунального господарства. У списку добрих справ, складених Олексієм Мовчаном, на перших позиціях ремонт внутрішньоквартальних доріг та створення комунального ЖЕКу. Претензії до суми житла є, втім там працюють над їх виправленням.
Люди жалуются, что трудно дозвониться до сервисного центра. Есть человеческий фактор. Эти э, операторы иногда снимают трубку и сидят отдыхают. Вот принято решение было прямо вчера установить там камеры. То есть э, с каждой проблемой э, будем справляться по ходу.
Скасують відпочинок навіть з технічних причин наступного року і для всіх сумських ліфтів. Відразу після новорічних свят на цю справу планують наколядувати грошей у державному бюджеті.
Вже є звернення міського голови до губернатора, губернатора до Кабінету міністрів, що були виділені кошти на, на те, щоб відремонтувати всі сто відсотків ліфти в місті Суми. Це двадцять шість мільйонів, і у нас є надія, що ця проблема буде вирішена в наступному році.
До перемог міськради та виконкому Олексій Мовчан записав і впровадження в Сумах нової транспортної схеми. Недоліки, що спричиняють людям незручності, каже секретар, готові виправляти. Найближчим часом у міській раді відкриють гарячу лінію з цього питання і не виключено, що до транспортної схеми внесуть конкретні пропозиції містян. Людмила Терещенко, Сергій Лазаренко, обласне державне телебачення.